Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, і сьогодні я розкажу вам погоду. У Тернополі десятого березня безхмарне небо буде лише вранці. День та ввечері очікується похмурення, без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі два градуси тепла. На Тернопільщині десятого березня ясним небом буде тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які <laughs> протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. Моя бабуся завжди дивиться T V чотири, тому я би хотіла їй <laughs> передати привіт. І бажати їй хор- хорошого вечора, і щоб або дня, або коли вона там дивиться, неважливо. Головне, щоб в неї був завжди хороший настрій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.